Що хоче Бог, щоб я зробив своїм життям? Або що хоче Бог, щоб я зробив взагалі? Ці два питання я дуже часто чую в духовному напрямку. Я з цим маю справу приблизно, боже мій, 20 років. Це часте питання. Це непогане питання. Нам слід питати Господа, що ти хочеш, щоб я зробив? Я не задавав цього питання, поки мені не стало 33. Я є і неквапливий, і трохи впертий. Але врешті-решт я до цього дійшов. В першому читанні сьогодні з книги мудрості питання стоїть, хто може зрозуміти Божий план, або хто може уявити, що Бог задумав? І читання підсумовується цим. Бог послав мудрість, щоб вирівняти дороги тих, що на землі. Бог послав мудрість. Мудрість, яку Він послав, був Його Син Ісус. Ісус є воплочена мудрість, а потім Він послав Святого Духа, Святого Духа, Духа мудрості. Ісус є мудрість Божа, откровення Боже. То тепер, коли ми хочемо знати Божий план або який намір Він має для нас в певній ситуації, ми повертаємося до Ісуса, Його Слова і Його церкви. Його Слово і церква має відповіді на всі питання, які б ми хотіли знати. І, користуючись словами з першого читання, слухайте слова Ісуса. Бог не лишив нас в темряві. Коли нам треба розпізнати, ми маємо мудрість Божу в Ісусі і в Його Святому Дусі. Добре, ми бачимо тут мудрість Божу, як Ісус в сьогоднішньому Євангелії дає три поради, що означає бути Його учнем. І це не те, що подумає більшість людей. Він дуже наполегливий тут, дуже рішучий. Перша порада для майбутнього послідовника Ісуса є ставити Ісуса на перше місце в своєму житті, кожного Божого дня, понад усе, навіть сім'ю. Ісус використовує сильну семітську мову, що ніхто не зможе бути його послідовником, поки не зненавидить членів своєї сім'ї. Чи має він на увазі, що нам буквально треба їх зненавидіти? Звичайно, що ні. Він казав нам любити своїх ворогів, навіть наші вороги мали бути улюбленими. Він казав багатому молодому чоловікові поважати свого батька і матір. Отже, це форма поетичної свободи, яку вони використовували в Писанні 2000 років тому. Отже, Ісус просить про неподільне серце з чистими намірами, сфокусоване винятково на ньому. Цікава річ відбувається відносно любові.
Любов не є як піца. Коли ми її поріжемо, то буде більше кусків, щоб поділитися. Коли ми спочатку любимо Бога, Він примножує нашу любов, щоб віддавати її більше вашій сім'ї, друзям і людям, з якими будете мати справу у своєму житті. Вона зростає у геометричній прогресії. Отже, ми ніколи не втрачаємо. І найбільший виклик для католиків в постхристиянському світі – це підтримувати нашу унікальну ідентичність і евангелізаційну місію в прогресуючому, нерелігійному суспільстві, яке глушить голос церкви. Ось що відбувається. Отже, це важко. Важко бути учнем, апостолом, але ще важче зробити учнів з наших дітей і внуків, бо стільки само часу, як маєте ви з ними, має і світ. Голлівуд, Медісон Авеню, профілі в соціальних мережах, все це, всі ці речі. Netflix, інтернет, все для того, щоб повернути їх до місії світу. Потіш себе всім, чим хочеш, ти того вартий. Потіш себе. Вибери іншу стать, приєднайся до гомосексуального способу життя, спи своїм другом чи подругою, або з двома. І цей список можна продовжувати. Це те, до чого світ нас підштовхує, і це відбувається 24/7. Отже, це важко. Це цунамі бруду і аморальності, яка топить цей світ. І 10-хвилинна проповідь в неділю не змінить того ефекту. Це має йти з дому. Отже, коли ваш син приходить з коледжу додому з новим другом, що ви робите? Коли ваша дочка робить спроби штучного запліднення, що ви робите? Коли ваш підліток десь в коледжі ходить до екстрасенсів і гадалок на картах Таро, що ви робите? Коли ваш 30-річний син хоче привести дівчину на Різдво і спати разом в його кімнаті, що ви робите? Це, до речі, все ситуації з реального життя, які мені розказували. Ви звертаєтеся до Ісуса, бо Він має всі відповіді. Або через те, що Він говорив, або через мудрість Його церкви. І ви з любов'ю ведете їх до правди. А це Він. Що ви не робите, це не утверджуєте їх в повторенні смертних гріхів. Цього не робіть. І якраз тут є важко. І якраз тут я бачу багато конфліктів у сім'ях. Ця відмінність поглядів в сім'ях через те, що батьки намагаються продовжити їх католицький спосіб життя, а діти вже зіпсовані суспільством, коледжем, навіть католицькими коледжами, і вони повертаються або атеїстами, або живуть своїми звичними життєвими способами. Окей, отже, формування святих починається в утробі.
Не можна чекати підліткового віку, щоб спробувати почати вчити їх життя і що правильно, що ні. Воно має початися. Починайте молитися вервицю в день, коли ви одружилися, як сім'я, разом. І кожного дня, коли почнете приводити дітей в цей світ, вони будуть чути ту вервицю в утробі впродовж 9 місяців, і це буде частиною їхнього життя. То в день, коли вони підуть на ночівлю в 17 до когось додому і побачать, що вони не моляться вервицю, що тут відбувається? Ой, вибачте, тільки кілька сімей так роблять. Більша частина світу не йде таким шляхом. Але знаєте що, вони вже будуть сформовані до того часу. Вони будуть мати якості, які їм потрібні, бо буде тяжко без молитовного життя, яке буде захищати тих дітей. Друга порада, яку він сьогодні дав, це той, хто не несе свого хреста, не може бути його учнем. І знову він тут, хрест. Ви помічаєте, що він його часто згадує? Хрест. Хрест – це не прокляття. Подивіться на нього. Це гігантський знак плюс. Перевага. Кожне нове життя ввійшло в життя через хрест. Ось як це постало. Хрест був шлюбним ложем Агнця Божого. Так він вирішив привести нове життя в цей світ. Тому нам треба перестати думати про нього як про прокляття, чи щось не так, або, можливо, Бог злий на мене. Це не так працює. Хрест, який ми отримали від Ісуса, Він очищує нас, Він робить нас сильнішими і будує нас. Ось що робить хрест. Коли Бог вирішив зробити Давида царем, він не дав йому корону, він послав йому Голіафа. Коли Бог захотів привести Йосифа в палац, він не повів його коротким шляхом, а через в'язницю. Коли Бог захотів зробити Естер царицею, він не дав їй комфорту, він дав їй кризу. Коли Бог захотів зробити Мойсея лідером, він не дав йому сцену, він дав йому пустелю. Бачите послідовність? Але вони всі досягли своєї місії, вони були підсилені, збудовані і дійшли до того, щоб покладатися на Бога і його провидіння, і все здійснилося. Отже, часто, коли ми думаємо, що Бог нас ламає, Він насправді нас будує. Через хрест. Отже, потрібно, щоб щось в нас померло, щоб слідувати за Ісусом. Це інший спосіб повторення Його першої поради – віддалитися від усього і мати змогу віддати себе Ісусові. І немає значення, який саме хрест ми маємо. Пам'ятайте, з'єднати цей хрест з Його хрестом і кажіть: «Ісусе, я страждаю, але я віддаю це Тобі. Перетвори це на благодать і врятуй душі». І це, можливо, найбільша річ, яку коли ви-небудь робили. І, до речі, Павло сьогодні пише з в'язниці. Його хрест в цей момент є перебування в в'язниці. Чи воно його зупинило? Ні, він пише листи. Вони виходять, і ми сьогодні їх читаємо. Там була благодать. Третя порада – відректися від усього, що маєте, щоб йти за Ісусом.
Ті, хто стає на шлях релігійного життя, роблять це буквально. Черниці, ченці, монахи. Вони дійсно позбавляються всього, окрім габітів, біблій, вервиці і там кілька пар білизни. І все. Вони живуть таким життям. Для всіх інших ми покликані бути духовно від'єднаними від світу. Очевидно, якщо в нас є сім'ї, нам потрібні речі, нам потрібний дім, нам потрібний автомобіль, але нам не треба бути прив'язаними до автомобілю чи дому. Навіть в релігійному житті, коли я був у релігійному житті, ми переїжджали кожні 6 місяців в інший будинок, щоб ми не привикали до комфорту одного будинку. Це дуже дратувало. Чесно, дуже. Знаєте, що ще? Ви віддаєте багато речей кожного разу, коли переїжджаєте, щоб все помістилося в одну коробку, бо тоді переїжджати легше. Хочеться простого життя. Бути католиком – це не для людей слабкодухих. Тут потрібна відвага і стійкість, і дисципліна, і самозречення. І вони просто даються через Божу благодать тим, хто присвячує себе йому. Скажу вам, я бачив багато молодих чоловіків, які відійшли від того, щоб стати священниками, коли мали до цього справжнє покликання, бо не могли змиритися з тим, що не будуть мати сім'ї. І я бачив інших чоловіків, які не погоджувалися на одруження, бо думали, що це занадто важкий виклик. Ці виклики для того, щоб привести тебе на небеса. Покликання створені, щоб привести тебе на небеса. Отже, нам треба бути більше відкритими для того, до чого Бог нас кличе, і вірити, що Він дасть благодать туди дійти. Отже, нам всім треба відійти від світу і прийти до Ісуса, і Його слова сьогодні допомагають нам в цьому. Добре, розкажу вам про жінку, швидше про декількох, що я знаю, в Бостоні, моїх друзів, Елеонору і Джо Маккалена. Джо надзвичайно розумний чоловік. Він патріот і був виконавчим помічником президента Ніксона під час його правління, а потім став секретарем військово-морського флоту. Коли звільнився, започаткував хедж-фонд, який все ще процвітає сьогодні. Дуже успішний чоловік. Елеонора виховувала дітей і брала участь у світських заходах, які були дуже часто. Вони були дуже заможні і розважали світських осіб Бостона. Але влітку 2000-го Елеонора пережила власний досвід, подібний до святого Павла. Вона сиділа під час меси, а священик сказав: «Можливо, Бог кличе вас робити ще щось у вашому житті». Вона це почула, і воно її дуже торкнуло. Настільки сильно, що відбулося щось надзвичайне. В кінці меси всі встали, вийшли і пішли додому, а вона застрягла в церковній лавці. Вона сказала, що відчувала, ніби була приклеєна до неї. Вона не могла рухатися, то священик підійшов і запитав, чи все добре. Вона сказала: так, але я не можу встати. Мене нічого не болить, але я відчуваю, ніби дух мене тут тримає.
І думаю, це зв'язано з вашим питанням, що нам робити своїм життям. І вона запитала: «Отче, що мені робити?» Він каже: «Молися за припинення абортів». І раптом вона змогла рухатися. Вона встала, пішла додому, розказала Джо. «Джо, думаєш, мені слід молитися за припинення абортів?» Це дійсно не підходило до її способу життя. І він сказав: «Не будь фанатиком, чому б тобі не почати з півгодини на місяць? Попробуй». І вона попробувала. Їй сподобалося. Їй подобалося молитися за тих жінок, і врешті-решт вона переконувала жінок на вулиці. І тепер вона це робить тричі на тиждень. Вона не молода жінка. І одного разу, коли вона прийшла додому і каже: «Джо, Массачусетс ухвалив закон, і тепер я можу бути тільки за 35 фунтів від тротуару, тому я більше не можу виконувати свою роботу». А Джо каже: по-перше, тобі не платять, тому це не робота. А по-друге, подавай на них у суд. Це те, що ми робимо, подавай на них до суду. Вона питає: мені можна подавати в суд на уряд? Звичайно, подавай до суду. У нас є можливості, подавай. Отже, вона подає до суду на уряд Массачусетса, відстоюючи свої права на свободу висловлювання. І за 8 років судової тяганини вони дійшли до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І адвокат з протилежної сторони назвав її терористом. Суддя сказала: якщо ви її назвете терористом ще раз, я притягну вас за неповагу до суду. І в той момент вона знала, що виграє. І вона виграла. І вони скасували той закон. І тепер вона могла повернутися до консультування на вулицях, але знаєте що? Не тільки вона, багато штатів по країні теж обходять цей закон. Завдяки цій маленькій жінці, яка одного дня запитала: яку більшу користь я можу принести своїм життям? Що мені слід робити? Через кожні двері, які вона проходила, вона просто робила наступний правильний крок, і Бог весь час вів її до Верховного суду. Вона, напевне, відповідальна за збереження життя сотень тисяч немовлят, якщо не мільйонів, завдяки її відвазі і її стійкості, і одному питанню, яке вона поставила. Що хоче Бог, щоб я робила? Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.